Як канали мільйонники обманюють свою аудиторію? Чесно кажучи, я не дуже хотів робити такого роду контент, бо, перше, думав, що окрім Войтенка ніхто більше такої аудиторії не назбирає, а по-друге, ну, типу, нахіра мені воно треба? Ну, вариться людина у своєму болоті, ну нехай, прапор їй в руку. Але благословенні будьте алгоритми Ютубу, які порекомендували мені цей канал на три і сім мільйона підписників і більш ніж півмільярда переглядів.
Oh my God! Wow!
Цікаво? Це Pro_кач_Nick, і я розкажу, як вам можуть напіздюнькати фітнес-блогери. Словом, знайомтесь, це Іван Русаков, простий білоруський хлопець, який показує нам, як накачатись в домашніх умовах. Зразу кидається в очі, що у Ваньки так-то непогана форма. Та чи досягнете ви її, якщо будете робити те, що він вам показує? Ну, скоріше, ні.
Ніт.
І я не буду тут розказувати, що треба качатися тільки в залі, тільки зі штангою, тільки хардкор. Я навпаки вірю в те, що маючи вдома пару гантель чи гир, можна зробити собі пристойну форму, якщо грамотно підійти до цього діла і не забувати про прогресію навантажень. Ну так от, прогресія навантажень – це якраз одна із причин, чого я доїбався до пацана. Як на мене, то це основний фактор для росту м'язів. Якщо проаналізувати останні відео на каналі, то побачиш, що чувак почав пропагувати тільки роботу з власною вагою, що класно підійде для ранкової фізкультури, але аж ніяк не для нарощення м'язів. Все тому, що відслідкувати прогресію і надати нового стимулу для росту м'язів буде ну піпець як тяжко. Ви можете заперечити і сказати мені щось типу, ну просто кожного разу додаєш повторення і буде тобі щастя. А я скажу, що то так не працює. І зі збільшенням числа повторень ви рано чи пізно перейдете із роботи на гіпертрофію до роботи на витривалість. Вже давно доведено, що кращий робочий діапазон для м'язового росту – це вісім-дванадцять повторень. Але залежно від циклу та завдань, не гріх інколи попрацювати як на шість, так і на п'ятнадцять повторень.
Ну то що, цей автор типу нас так найобує, та?
Він нам тактовно не договорює. Часто в ранніх відео Русакова є вправи з гантелями, десь навіть в кадрі помітні бруси та турнічки, що наштовхує на думку, що свою масу Іван побудував саме в комплексі з цих вправ. Але основна проблема навіть не в цьому. Навпаки, тут можна поставити навіть плюсик за пропаганду хоч якихось фізичних навантажень і здорового способу життя. Що мені кардинально не подобається, так це вказані терміни.
Зараз я буду матюкатися.
Тут, блядь, просто еталонна робота з назвами та прев'юхами. Еталонна, коли хочеш наїбати якнайбільше людей. Ви тільки погляньте, руки за тридцять днів, передпліччя за тридцять днів, побудуй руки за сім днів. Ну це просто бімба. Одна вправа, щоб отримати такі руки. Велика трапеція за два руки. Трапеція, Карл! Трапеція, яка може тягнути ну просто йобнуті ваги. А він пропонує нам качати її з табуреткою. Ну, ну це космос. От далі теж класно. Забустити тестостерон за чотири тижні. Цікаво, правда? Я, наприклад, знаю один спосіб. If you know what I mean.
А це що за ху?
Мені здається, чи це.
Зрозумійте, що люди до омріяного результату йдуть роками. Немає якихось чарівних вправ, які за місяць зроблять з вас Аполлона. А оце от все це просто дуже наглий клікбейт, розрахований на людей, які хочуть швидкого результату. Так, на жаль, не буває. І, як на мене, на цьому каналі є антиреклама. Чому так займатися не слід? Зацініть. Оце відео майже дворічної давності. А оце найсвіжіше на каналі. Чи не здається вам, що з переходом на віджимання і рушнички замість гантелі і брусів, Ванька навпаки став виглядати помітно менше? На цьому все. Дайте знати, якщо вам сподобався такий контент. Пишіть в коментарях, яких ще ви знаєте фітнес-блогерів, які не стидаються намахати свою аудиторію. Тренуйтесь, бувайте здорові!